Так, всім доброго дня, шановне панство. Купив собі отакий, скажімо так, обігрівач. Керамічна основа, дуже сильно рекламують його. Новинка. Він справді легенький. Справді ось він такий цікавої форми, має там додаткову таку опцію Remote, щоб переключати, якщо лінивий встати. Але ніхто не розказує, жодна людина не розказує поки що про нього, скільки він реально споживає електроенергії. Наприклад, що таке eco-mode. Для мене це стало цікаве, у мене просто є вдома раніше такий зовсім інакший модель. Не DREO, бо це нова якийсь бренд китайський. У мене теж бренд китайський. Як він називається? Дай Бог пам'ять. Ласко. О, Ласко. Це типу два конкуренти, я так поняв, основних. Цей DREO для великої кімнати, типу, виходить. Ну, я не знаю, як перевести це square feet и, ці 300 square feet, скільки це буде в квадратних метрах, не знаю. В square feet ах, одним словом. Так як це не Україна. Ну, менш з тим. Надіюсь, в Україні він теж появиться скоро, може вже появилися. І ось що про нього можна сказати. Ну що, він легенький, реально. Якщо переносити, він легкий. Я взяв пальчиком, от ви бачите, одним пальцем без проблем. Друге, що має позитив? Позитив має, наприклад, такий цікавий, що не треба кнопочок тикати, доторкнувся, так як всі люблять. Молодь любить, цикнув, клікнув, і воно гоба-гоба, все запрацювало. Красота така, опа-опа, зараз засвітився дисплейчик, ти що? Модна штука. Але мені жодна людина не розказує правду. Оце проблема. Всі хвалять, всі кажуть функцію. Це він зараз в даний момент, до речі, така функція цікава. Оце мені щось теж сподобалося в ньому. Це, що він має момент, там, в залежності, як він нагрівся, від хвилин до 30 секунд він не виключається. От я нажав, що він виключить його, але він ще в сам вентилятор зганяє повітря, охолоджує, щоб не було пожару, щоб він сам не загорівся від переднагріву. Це досить хороша функція. Але давайте почнемо з хорошого, потім закінчимо по так, як воно є. Ну що, стандартна штука. Давайте ми переключимо на функцію. Це F1, це фен. Це вентилятор. Має три швидкості. Чуєте, як гудить? Чуєте. Якщо на один включити, то просто холодним повітрям дує. Можна використовувати там для охолодження просто. Перше. Друге. Друга функція — це просто H1, це обігрівач, хітер так званий, як тут кажуть по-англійськи.
От, дисплейчик світиться, гарненький, показує, обігрівач показує, всі діла. Зручна справа. Має 5 видів, 5 потужностей нагріву. Це H1, H2, H3, H4, H5. От воно гарненько так переключається, пікає, можна включити, щоб не пікало. Ну, така справа. Але я візьму пульт. О, я його виключив випадково. Перепрошую, назад включу його. О, виключив повністю, включив. Значить так, давайте я приближу поки що, буду показувати отак. Це температурний режим, потім ми переключаємо на, наприклад, на так званий цей Eco-mode. От ви бачите буква Eco знизу, це економічна функція така, вони всі рекламують, що це капець економічно, капець круто, капець, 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 капець. Ну, напевно, у кого маленька кімнатка невеличка, і включити цей Eco-mode, напевно, воно круто, напевно, економічно, якщо постійно ним користуватися. Не знаю до кінця. Ну, плюс має таймер, так званий. От ми, наприклад, таймер включаємо, даємо, наприклад, на 1 годину, лишаємо, не чіпаємо далі нічого. І він автоматично переключається, і тут зліва, зверху годинничок появився, що таймер працює. А також має можливість, щоб, якщо вам подобається, щоб він крутився вліво-вправо, отак включаєте. <clears throat> Або з пульта, або зверху кнопочку, і він крутиться. От вам, будь ласка, повертається, гріє, нема проблем. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли це. <clears throat> Але це ми розказали, я розказав вам про плюси. Такий симпатичний, гарненький, симпатюля такий, нема питань, отакий він весь себе такий крутий. Але ви бачите, що я взяв таку штуку, називається ваттметр. Кожного цікавить, скільки ж платити за електрику прийдеться. Всі там кажуть, дуже економічно, економічно, так давайте це попробуємо вияснити разом. Зараз ми його виключаємо. Ось він зараз виключив, я нажав виключити, і він зараз через 30 секунд вентилятор виключить. <clears throat> Тоді ми його включимо і почнемо з самого цікавого. Він включиться автоматично на Eco Mode. Він пам'ятає останню функцію, коли ви виключили, і потім знову включили, він пам'ятає останню температуру, якщо ви виставляли на Eco Mode. І це теж є плюс. <clears throat> Тепер давайте будемо порівнювати правдиву інформацію, яку подає виробник, із тим, що є. От, він виключений. Ми переконалися в тому, що у нас так, зараз ми це натиснемо, щоб було ліпше видно. От, бачите, по нулях. Нижня графа — це ватт. Середня ампери, вольт, скільки зверху. Нижня — це ватт, 0, він виключений. Включаємо він зараз на Eco Mode. Ні, так буде інтересніше, так буде ліпше видно. Тако клік, і всі дивляться. Включив я на Eco Mode, і дивіться, скільки ватт він споживає на старті. Зараз я добавлю температуру йому. Наприклад, Включу знову. Уважно дивимося. 1661 Вт. 1700 Вт. Куди світло тікає? 30 секунд. 1700. Ну, я на одному з відео тестував, то до 1900 навіть було при старті, бо зараз просто тепло ще в нас, тут де ми живемо, і тому така от ця штука. Зараз ми трошки змінимо це. Отак ми зробимо, щоб було видно. Я надію, що вам видно. Скільки ватт. І от яка функція. 86 Фаренгейт. В нього немає функції, теж мінус поки що, ну, напевно, дороблять теж. Ей! Інженери на цьому. Китайці, інженери. А де Цельсії? Чому не переключається на Цельсій? Ще один негатив. Чому не запрограмовано, що можна переключити людям в Європі на Цельсії? А тільки зроблено як для Америки. Ей, в Америці теж люди європейці живуть і хочуть на Цельсії, якщо було. Зверніть на це увагу. Так, дивіться. І це він зараз працює на eco mode далі. І от скільки він споживає. Зараз ми подивимося далі. От я, наприклад, тут якось паралельно зробити, щоб воно показувало. От 86. А, тут не видно. Я його ближче поставлю. Напевно, щоб було видно. Якось так. О, так видно. 86. Наприклад, я збавляю температуру, наприклад, на eco mode на 82. Він ще не відчув цієї температури, що в хаті, значить. О, 81 він клікнув, і температура, і бачите, ватаж почав падати. Отак працює eco mode. Уже он 747 Вт він споживає всього-навсього. Якщо, наприклад, ми на 80 збавимо, 719, 779, перепрошую. Якщо на 79 ми збавимо, все, він падає повністю, вже 500, 400 Вт, 460 Вт. Ну, ви самі все бачите, 426 Вт. Отак працює eco mode. Якщо у вас нагрівається кімната, воно спадає. Але мінус має великий в чому, що стартує воно з дуже потужної ватності. Там вже 300. Це означає, що є небезпека, коли старий тип будинку, є небезпека загорання або, ну, небезпека загорання електричної мережі. Тому що старт в одному з відео я виставив, там був цей прибор показав 1900 Вт, там майже під 2000 Вт. Це дуже великий різкий старт 2000 Вт, це немало. А якщо він на 2000 Вт буде постійно робити, то уявіть собі, як нагріється проводка і що може статися. Ну, самі далі робіть висновки. Ну, це великий мінус. Тепер давайте переходимо на На хітери різної потужності. От вам дивіться, вони пишуть 1500 до 1790. Бачили? От я це максимальний хіт, який постійно без регулювання буде працювати. У вас вам працює вручну регулювати, тільки eco mode регулюється. Це великий мінус і негатив цього. Немає можливості, щоб воно на автоматі працювало, просто, наприклад, на максимумі. Наприклад, ви збавляєте на четверту позицію трошки, то воно вам зараз буде показувати, буде падати. 1396 Вт в годину буде споживати. Якщо нижче, наприклад, на номер 3, перепрошую, якось отак треба тримати, то буде 1240 Вт. Якщо на номер 2 ще менший, то споживає 1000 Вт, грубо, 993 Вт, грубо 1000 Вт, так, плюс-мінус 971 Вт, от в такому режимі. Постійно буде споживати. І є такий самий економічний режим, який я люблю, але в цьому хітері немає так званого функції на простому цьому режимі, щоб був автомат по температурі. Що коли нагріло, виключиться. Він не виключається, коли на такій функції стоїть, а просто, як кажуть, шарашить без перерви, поки ви самі не виключите. Якщо, наприклад, заснули, лишили в цьому, можна зваритися, скажімо так, як не знаю, як голубець <laughs> в баняку. Так що це є величезний недолік і недоопрацювання цієї компанії. Ну, отаке. Це з цим ви побачили. Зараз ми ще раз перепротестуємо. От додаємо H2, це другий режим. Він зразу автоматично почав підніматися. Куди ж фокус втік? О. Чому воно не фокусується, не розумію. Щось воно розпливається. Перепрошую. Ей. О. Воно злопало опять. Ну, якщо на цей просто навести, то буде фокус. А якщо я буду тоді окремо вам показувати, от друга позиція і от цей. Тепер я включаю третю позицію і показую ще раз. От. Третя позиція вже більше 1 кВт. 1098 Вт буде вам споживати. На четвертій позиції включити вже буде 1200, 1300 Вт.
Майже під 1000, 1400 Вт буде, як воно розганяється. Майже, дивіться, от вони офіційно в документах, от в інструкції пишуть 1500 Вт, а фактично зараз будемо бачити. От 1479 Вт це на цьому. А зараз ми включаємо на максимум, і на максимумі воно у нас розганяється вже 1600. Він вже показує мені навіть прибор, що перебор. Ну, це зараз просто в хаті тепло. А коли було прохолодніше, то я тестував його, то він, я вам скажу, добряче, до 1000 стартував, так 1700 на п'ятому режимі і більше бувало ватт. Так що робіть самі висновки. Мінус. В таких режимах воно не має, цей хітер не має можливості включити на автомат, щоб цикало цик-цик. Це є великий мінус. Тільки на eco mode. Оце дуже погано. Так що робіть самі висновки. Отаке. А ще, що який із мінусів, це, ну, ми перерахували перший мінус, що в цьому режимі немає можливості. Так, мені жарко, я перепрошую, я переключу на фен. Немає можливості на хітері, перший, самий великий негатив, на простому режимі, щоб температура регулювалася в автоматичному режимі, то ви лягли спати, вам прийдеться на eco mode включати, який є достатньо небезпечний, як на мене. А на мінімальному, щоб споживали легенько, дуже тихенький фен. Працює він справді тихенько, це факт, але немає цієї функції. Плюс немає такої штуки, як що називається, ззаді немає жодного, ну, тут можете подивитися, от він ззаді, він відкритий. Там крутиться вентилятор такий, дуже швидкісний, сучасний, але немає жодного фільтра по захисту від порохів. Це означає, що якщо він у нас постоїть трохи або десь якісь попадуть порохи, при його швидкісному нагріві може бути швидкісний пожар. Теж робіть висновки. Це так само звертаюся до, якщо мене почують випадково інженери з DREO, що фільтр має бути обов'язково на всіх, на любих обігрівачах, які є, які мають вентилятор, щоб не зробити небезпеку. А це є дуже небезпечний зараз хітер, так званий. Я придеться постійно обдивлятися, тратити час. І коли фільтр просто забився, ну забився, ти відключив, взяв його, промив, продув, поставив назад, все. А коли його немає, це вже є небезпека. Так що робіть самі висновки. Ну, в принципі, все. Три великих негатива. Перше, дуже багато електроенергії споживає. Другий негатив — це він Немає функції автоматичного виключення і включення підтримування температури на простих режимах. Має тільки на eco, так зване на економічному, як вони називають. Третій немає, дуже важливо, немає цей фільтра. І четвертий, він пожаронебезпечний, не то, що він пожар, він має якісь там захисти, там вони рекламують, там всякі датчики, шматчики. Я провіряв, коли він падає, він відключається, так, це правда. Але небезпека для вашої електричної мережі. Коли він стартує, майже 2000 Вт, це майже 2 кВт електрики зразу він споживає. Це може в старому будинку спричинити пожар. А також, коли ви включите на eco mode, теж при старті може бути пожар. Так що будьте обережні, купляючи от таку техніку, яка не має на простих режимах і на мінімальних. І дивіться, скільки обов'язково вичитуйте, перепитуйте і переконуйтесь самі ліпше в магазинах, щоб були такі прибори, і переконуйтесь, що така машина, що такий обігрівач споживав набагато менше напруги, ніж ваша система дозволяє. Бо також врахуйте ампераж і ватність, скільки витримують ваші запобіжники в квартирі чи в будинку. Ну, у мене все. Будьте живі, здорові, бережіть себе. Кажуть, будьте обережні і уважно відноситеся до того, що ви купляєте. Ну, я купив, тому що мені сподобався дизайн. Це єдиний мій мінус. Тому що я мав вибір між Lasko і цим. І ні один з них, що саме цікаво, на онлайні, на інтернеті не показав, не вказує, а ховають отак якісь такі як секрет, ніби скільки споживає ватт. На їхніх вебсайтах теж немає. Тільки на Lasko я був написав, вони мені відписали. Написали, що 900 Вт і 1500 Вт, там тільки дві функції, а цей має 5 режимів. Купив тільки за те, що він має 5 режимів. От і все. І за 5 режимів, і за дизайн. Правда, Lasko має один негатив, що два тільки режими, але має позитив. Я дивився новий Lasko, що має фільтр ззаді. Інші треба дивитися. Зараз виробників дуже багато, наскільки вони міцні. Ще можу від себе додати. Не хочу зараз вже йти, у мене там він далі стоїть старий. У мене є старий хітер Lasko, який споживає максимум 750 Вт. І він має автоматичний просто регулятор температури. Що я виставляю температуру, що в цьому немає. Там немає такого іко, шміко, бо той вже працює, напевно, 10 років у нас. Тому і заміняю, бо просто вже там вентилятор гудить.
А сама функція чудесна. От я виставляю максимум, в ньому максимум 750 Вт. Більше не споживає. І стоїть на 750 Вт, хітер обігріває, вентилятор дує. І виставляється температура в автоматичному режимі. Тобто виставляєш, наприклад, там скількись там по Цельсію. Ну, по Цельсію, на жаль, тут немає, тільки по Фаренгейтах. І воно працює. А от в цьому любимому Dreo нема такої функції. Інженери Dreo, доробіть, якщо ви мене почуєте. Це моє побажання. Ці три недоліка. Всім дякую. Кому сподобалося, ставте пальчик вверх. Де там пальчик? Пальчик вверх. Кому не сподобалося, ставте пальчик вниз. І також пишіть, звідки ви мене подивились. Мені цікаво, чи з України, чи ще з якоїсь країни, а також чи взагалі було цікаво. Я не ютубер, але для того, щоб люди почули правду, побачили недоліки, чи варто купляти таку техніку, витрачати свої кошти, можливо, є краще, затратити більше трошки часу, але купити і користуватися так, як треба, то тому і виставив. Бо тому що, якщо хтось мені не вірить, зайдіть, наприклад, на веб-сайт Amazon, знайдіть цей хітер, отакий обігрівач. І подивіться, там знизу люди в Америці виставили дуже багато відео, і всі тільки хвалять. Жодна людина не показала ні <clears throat> скільки споживає ватт, а також не показала температурний режим. До речі, я забув. Давайте я нагадався. Зараз я... У мене є ще такий прибор. <clears throat> Зараз. Ми включимо зараз, переведемо його на температурний режим. Ми зараз змінимо на перший температурний режим, який споживає. От ми на H1. Зараз ми попробуємо отак скористатися, подивитися. От він зараз споживає 728 Вт, 770 Вт. І зразу отакий прибор у мене є. Так, де він є? От він. Це він показує нам температуру. От я нажимаю на підлозі, у мене 76 по Фаренгейту. І нажмемо, скільки він тут хаває. 80. І одну хвилинку. Нам тут вроді би є переключення на Цельсії. Але це в механічному режимі, бо це старий. Зараз я переключу на Цельсії. Почекайте секунд, так. О! Що дуже мені подобається. H1. Показуємо. Значить так, ми чуть-чуть віддалимо, щоб було ліпше видно. От H1. Прибор показує, нажимаємо. Нажимаємо на стіну. От ви бачите, 24 градуси по Цельсію. І нажимаємо на ньому. Посередині 40, 62 градуси, 64 градуси виходить з нього на самому малому режимі при споживанні мінімальному. Тепер ми нажимаємо на Другий режим обігріву. І знову перевіряємо. От у нас нажимаємо 24 градуси в хаті на підлозі. Наводимо на нього. 77 з нього виходить при споживанні 1 кВт. 77 максимум. Бачиш? Це що я злапав. 75, 70. Ну от так. Тепер давайте переключимо на третій режим обігріву при споживанні. Споживання вже більше кіловата. Кіловат, грубо, кіловат 100 Вт. Кіловат 125 Вт. <clears throat> Знову провіряємо. В хаті 24. Нажимаємо на ньому. От, 79. 85, вже 90 градусів вже видає при кіловаті з чимось. Нагрівається, правда, швидко, це теж великий позитив. 96 градусів видає при кіловат 200 Вт споживання. Переключаємо на четвертий режим. <clears throat> Це вже споживання кіловат 300, кіловат 400 Вт. Кіловат 400 Вт іде споживання і... Так, у нас в хаті 24. Нажимаємо на ньому, наводимо. 100. Він видає температуру, з нього виходить отам нагрів 115, 116 градусів. Дуже сильно нагрів конкретний. <clears throat> До речі, давайте рукою помацаємо. Я не мацав. Ну, нагрів конкретний. Довго, довго руку тут не потримаєш. Так, гріє добряче. Ну і споживання, правда, 1400 Вт. Давайте переключимо на більший режим, самий максимальний. Зараз іде споживання у нас пішло 1500. Ну, було тільки що 1600 при старті, то що МК, коли стартує, завжди чомусь ривок робить. Потім якось воно ніби нормалізовується, ну зараз в хаті просто дуже тепло. І от йде режим. Так, включаємо. Так, перевіряємо. О, ви бачите на стіні крапочку, це отам 25 градусів. Наводимо на хітер. От ми зараз спробуємо злапати центр 121 градус. На максималці він видає 122 градуси. 120 градусів. Це достатньо круто, я вам скажу, 120 градусів. 123 градуси. Вон вверху самому. Ну, одним словом, 123 градуси максимум, що я злапав. Ну, 120 градусів в середньому, від 114 до 123. Це дуже крута температура. Одним словом, кому що подобається, якщо вам такий хітер подобається, обігрівач, перепрошую, подобається, то собі можете придбати, якщо є такі в Україні.
Ну, такий огляд. Я надіюсь, що якщо нема, то появляться, люди завезуть. Ось така справа. Ось така штучка. Отак він болтається також ще. Можна включити з пульта лежачи, яка дивлячись на дивані, там всякі коники-льоники. І зараз ми трошки я збавлю, щоб він так не болтався, на H1 поставлю і зараз я його зупиню. H1. Зараз ми виставимо, щоб він не пікав. От появилась така штучка. Він тоді вже не пікає. Коли от я переключаю, він вже тоді не пікає. Це теж зручно, кому це не подобається. Можна включити, кому подобається, щоб воно так пікало. Там діти сплять або ще щось, виключаю цей. Також таймер є. Ну, то це теж зручна справа. Наприклад, одну годину ми ставимо, нажали, чекаємо, він автоматично включається. Зліва ви бачите, годинничок такий світиться. Це все, що в ньому є. Ну, все, поворотку ви вже то, що він повертається, ви бачите. Провірялку, от він повертається. Зверху він отак виглядає. Я ще навіть ліпучку цю не зняв, бо купив буквально пару днів назад. Зараз хочу виставити відео, щоб люди бачили реальні вольтажі і ватажі. Ну, таке. У мене все, ще раз нагадаю, має позитивні моменти. Гарний дизайн, легенький. Коли він падає, він відключається. Дуже тихо працює, це правда. Дуже тихо вентилятор працює, це теж позитивний момент. Таймер має, це позитивний, то, що повертається, це позитив. Два дисплеї зверху і знизу позитив. То, що він такий тачик, як його називають, тачскрін так званий, що доторкнувся, він треба кнопочки тиснути теж. Не знаю, скільки задовго буде працювати, але в даний момент добре працює, легко, тим більше через плівочку я нажимав, ви бачили, продемонструю ще раз. Тачик. Я зупинив його, бачите, і поїхав далі. Зупинив, поїхав далі. Зупинив, поїхав далі. І таке. І також, що це, що функція теж позитивна, що можна відключити звук, щоб не пікало, коли ви переключаєте. Має таймер. Ну, таке. Ну, такий апарат. Це, що я вам розказав. А негативи ви вже чули. Немає фільтра ззаді, це небезпека про щоб зробити пожар в хаті, бо якщо забивається, ви не почистили, забули і хапнуло фільтр, а тут дуже сильний обігрівач, він може загорітись. Це раз. Другий негатив, що він на оцих всіх режимах 1, 2, 3, 4, 5, він не має автоматичного регулювання температури. Тобто ви виставили на перший режим і виставили температуру, він на першому режимі працює, автоматично включається, виключається. Тільки має автоматичне регулювання температури на екомоді, на так званому цьому режимі. От.
Тут ви можете виставляти температуру. І цей. Теж ще один негатив. Немає переключення на Цельсія, тільки Фаренгейти. Так ніби люди тільки в Америці живуть, а остальні в Європі і інші люди, навіть ті європейці, які в Америці, вже не люди. <laughs> Це мені не зрозуміло, чому це не зроблено. Ну, таке. Негативи ви почули, позитиви ви почули, то що споживає електроенергії також ви почули, що багато, ривок дуже великий, небезпека плавлення вашої електричної проводки теж є. Тому що старт у 2000 кВт це багато, як на мене. Більше, коли будинки старі, проводка, ізоляція устаріває, то може бути всяке. Як кажуть, бережіть себе, любіть себе, робіть самі висновки і купляйте то, що вам підходить. Палець вверх, якщо сподобалось, палець вниз, якщо не сподобалось, пишіть ваші відгуки. Це тільки для того, щоб більшість людей, українців, українців і україномовних людей побачили це відео і зробили висновки, а не просто дивилися комерційного типу відео, що о, класний, о, дизайн, класно, що хвалять, так, вау, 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 але ніхто не тестує. От вам тестування. Все. Щастя, здоров'я, радості, любові і економії. Всім па-па.